В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський повідомив про посилення української протиповітряної оборони. Зокрема, в Україну вже прибув комплекс «Петріот» з Німеччини. Далі цитата глави держави.
Зараз уже ми можемо сказати, є посилення нашої протиповітряної оборони. Німецький «Петріот» прибув в Україну. Я хочу подякувати Німеччині і Сполученим Штатам за цей крок. В небі ми можемо зробити набагато більше. Звичайно, попереду ще багато роботи, і це ще далеко не гарантований захист, але тим не менше більше сили для України, наголосив глава держави.
Президент С Ш А Джо Байден у неділю, двадцять першого липня, оголосив про завершення своєї передвиборчої кампанії. Президент Володимир Зеленський заявив, що в Україні поважають важке, але сильне рішення американського лідера Джо Байдена про припинення передвиборчої кампанії і зняття своєї кандидатури на виборах президента С Ш А дві тисячі двадцять четвертого року. Україна вдячна президенту Байдену за його непохитну підтримку боротьби нашої країни за свободу, яка разом із сильною двопартійною підтримкою у Сполучених Штатах була і залишається критично важливою. За останні роки було прийнято багато сильних рішень, які запам'ятаються як сміливі кроки, що їх зробив президент Байден у відповідь на складні часи. І ми поважаємо його сьогоднішнє важке, але сильне рішення, написав президент України Володимир Зеленський у соцмережі Ікс. В Офісі президента відбулася зустріч із послом Японії в Україні Кунінорі Мацудою. Заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба подякував послу за його позицію та постійну допомогу з боку Японії. Зараз країна-партнер долучається до відновлення зруйнованої російськими обстрілами енергетичної інфраструктури. Увага японських партнерів зосереджена на Харківщині. Окремо під час зустрічі обговорили реформування децентралізації в Україні. Посол також наголосив на успіхах України під час конференції з питань відновлення України, саміту миру та самітів Джі сім і НАТО.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся із держсекретарем Ватикану П'єтро Пароліном у Києві. За словами прем'єра, вони обговорили встановлення справедливого миру для України, продовольчу безпеку, повернення полонених і українських дітей. Шмигаль подякував Святому Престолу за участь у першому саміті миру і підтримку його рішень. Прем'єр надав високу оцінку надання гуманітарної допомоги і активну участь Ватикану у процесі повернення депортованих українських дітей і полонених. Також Шмигаль подякував кардиналу Ватикану за допомогу в лікуванні українських дітей, які стали жертвами російської загарбницької війни. Розраховуємо також на участь і сприяння Святого Престолу у відновленні медичної інфраструктури в Україні, підкреслив прем'єр-міністр. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба здійснить візит до Китаю на запрошення китайської сторони. Під час зустрічей і переговорів сторони проведуть обмін думками щодо актуального стану та перспектив розвитку двосторонніх відносин. Головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру, йдеться у повідомленні Міністерства закордонних справ України. Це буде перша поїздка до Пекіна Дмитра Кулеби з початку повномасштабного російського вторгнення. Рада Є С у понеділок продовжила обмежувальні заходи проти Росії у зв'язку з її агресією проти України ще на шість місяців, до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі санкції складаються з широкого спектру галузевих обмежувальних заходів, включаючи обмеження на торгівлю, фінанси, технології і товари подвійного використання, промисловість, транспорт та предметів розкоші. Санкції також охоплюють заборону на імпорт або транспортування морем сирої нафти та певних нафтопродуктів з Росії до Є С, відключення від SWIFT декількох російських банків і призупинення діяльності та ліцензій на мовлення в Європейському Союзі кільком підтримуваним Кремлем джерелам дезінформації. Крім того, запроваджено конкретні заходи, які дозволяють Є С протидіяти обходу накладених раніше санкцій, зазначається в повідомленні. В рамках чеської ініціативи в Україну поставлять сто тисяч боєприпасів у липні-серпні. До кінця року планується доставити п'ятсот тисяч одиниць, а за наявності коштів до вісімсот тисяч. Про це в Брюсселі заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Зараз ми шукаємо гроші, щоб купити ще більше боєприпасів, щоб цю ініціативу можна було продовжити і у дві тисячі двадцять п'ятому році, повідомив журналістам Ліпавський.
Наразі до чеської ініціативи долучилися вісімнадцять країн, п'ятнадцять із них уже виконали свої обіцянки і зробили свій внесок. Чехи перебувають у щоденному контакті зі своїми українськими партнерами, які дуже цінують чеську ініціативу. Зокрема, вони працюють із Києвом над тим, що саме потрібно Зе Се У, повідомив міністр закордонних справ Чехії. Поліція Іспанії заявила про арешт трьох людей, причетних до кібератак, спрямованих на країни, які підтримали Україну в її боротьбі проти російської агресії. Двох підозрюваних заарештували в Уельві та Севільї на півдні Іспанії. Третій був затриманий на Балеарських островах, заявили правоохоронці. Кібератаки були організовані пов'язаною з Росією хакерською групою. Атаки були спрямовані на державні установи та компанії в стратегічних секторах в країнах, які зайняли позицію підтримки України. Йдеться в повідомленні. Тепер злочинцям доведеться відповідати за скоєне. Азербайджан запропонував Україні та Європейському Союзу постачати природний газ до Європи, використовуючи українську газотранспортну систему. Переговори з владою України та Є С тривають, і всі сторони зацікавлені в продовженні поставок. Ми будемо допомагати, якщо зможемо, сказав президент Азербайджану Ільхам Алієв. Я думаю, що цю угоду можна продовжити. Президент Азербайджану зазначив, що видобуток газу в його країні зростатиме завдяки новим та наявним проєктам на Каспії. Президент Володимир Зеленський зазначив, що Україна веде переговори про постачання природного газу з Азербайджану до Є С, прагнучи зберегти свою роль транзитної країни і допомогти забезпечити енергетичну безпеку своїх західних сусідів. Угода зараз обговорюється, сказав Зеленський. В Україні вперше відбувся захід коаліції шкільного харчування, яка об'єднує понад сто країн. Перша леді Олена Зеленська взяла участь в онлайн-режимі. Коаліція шкільного харчування – це організація, яку створили у дві тисячі двадцять першому році через виклики пандемії коронавірусу. Сьогоднішня подія особлива, бо Україна виступає в новому для себе статусі як учасниця коаліції шкільного харчування, глобального об'єднання понад ста країн. Це почесно та відповідально. Надмета всієї коаліції шкільного харчування – виростити здорове покоління зі здоровими харчовими звичками, закладеними ще в дитинстві. Така сама і мета реформи шкільного харчування в Україні, зазначила Олена Зеленська.
Amid daily air raid alerts and war alerts in general, we have managed to update standards and regulations, to modernize old kitchens and canteens. A completely new and unique kitchen factory has been built. Hundreds of cooks and administrators have improved their skills. High-quality, healthy food is now available in places where students have not had access to hot lunches for years, and every effort is being made to keep it free of charge. To take at least this burden of parents who are exhausted by their struggle for life. I'm grateful to the reform team for more than just their work, for their humanity and compassion.
Фільм українського режисера Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі» номінували одразу в двох категоріях престижної британської премії Grierson Awards. Він представлений у категоріях «Найкращий документальний фільм про актуальні події» та «Найкращий документальний фільм про кіно». Разом із Мстиславом Черновим над стрічкою працював фотограф Євген Малолєтка, а також продюсерка та журналістка Василіса Степанова. Вони були останніми представниками мас-медіа, які перебували в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!